Мої вітання. Дозвольте вам показати, як зробити ось таку презентацію. Дуже проста, дуже легка, але з покликаннями. Наприклад, ми можемо перейти на слайд будь-який з першого і повернутися назад. Ну і також як додати напис, як додати зображення і головне в цьому відео, що це ми будемо робити на смартфоні, тобто як створити презентацію на смартфоні. І перше, що нам необхідно буде зробити, це, звичайно, завантажити додаток. Для цього підійде дуже добре звичайні Google презентації. Завантажуєте з Play Market, відкриваєте і починаємо працювати. Відкриваємо додаток Google Презентації, і для зручності я буду вам показувати, де знаходиться у мене курсор. Тож, натискаємо «Створити нову», ми її одразу з вами назвемо. Нехай це будуть цікаві місця України. Готово. Далі ми будемо створювати і додавати сюди контент. Я у цілях економії вашого часу буду робити маленьку таку просту презентацію, але за алгоритмом буде зрозуміло, як можна створити її на смартфоні будь-яку. Тож, тепер нам необхідно буде знайти контент. І шукаємо тут. Наприклад, я хочу знайти ось Хортицю. Перший слайд у мене буде по Хортиці. Я зараз завантажу собі всі зображення, які б мені хотілося. І тут ви можете побачити, наприклад, не тільки острів, можна уточнити, що це острів, але тут ще є така деякі є проблемки, наприклад, що тут є не тільки українські сайти. Щоб позбавитися від російських, ви просто указуєте ось мінус «і». Я вже так постійно роблю, тому є таке. І тепер тут будуть тільки українські сайти. Так, тож ми візьмемо будь-яке зображення, яке вам подобається. Там переходимо на ресурс, з якого ми хочемо завантажити, затискаємо, у нас спливає контекстне меню, і ми обираємо «Завантажити зображення». Все, у нас є зображення перше, яке ми хочемо. Далі ми можемо повернутися назад і точно так же знайти інші фото, які знову ж таки ми будемо додавати. Наприклад, я хочу знайти фонтан у Вінниці. Знову обираю фото, яке мені подобається, переходжу на ресурс, затискаю тут на екрані, завантажую зображення. І так повністю для всього, що я хочу додати. Зараз на монтажі я швиденько собі іще завантажу парочку зображень, і цього буде досить. Тож, переходимо знову до нашої презентації і створюємо 4 іще слайди. Для цього використовуємо кнопку, ось яку ви бачите внизу зліва. Створюємо новий слайд, я буду створювати порожній. І таким чином ще роблю 3 рази. Тобто всього у нас буде 5 слайдів. Тепер додам з другого по третій додам зображення. Для цього є така кнопочка внизу «Зображення». Обираю її. Так, і ми можемо взяти там з фотографій, з камери, одразу сфотографувати, візьмемо з фотографій. Обираю зображення, воно ось додалось, можу його розмістити, тобто за маркери перетягнути, як потрібно мені, зменшити, збільшити, розтягнути, обертати за верхній маркер можу і ось так, затискаючи, просто переносити. Ну і знову ж таки, ось угорі є маркер, за який ми можемо взяти та пообертати. Ну, давайте для зручності, то я ось так. Не для зручності, а для того, щоб просто показати вам, що так дійсно можна, так і покажу. Ось, наприклад, Хортиця. Так, це у нас другий слайд. Давайте знову ж таки, дуже швиденько на монтажі я додам і всі останні. Тепер ми додамо текст, заголовки для кожного. Можна це було зробити із макету, але я спеціально для демонстрації додав порожній. У нас є текст, ми обираємо і, відповідно, далі заповнюємо. Наприклад, Хортиця. Додали. Тепер можемо маніпулювати вже з цим текстовим полем. Зробимо його ось таким чином вужчим, але більшим. Також виберемо повністю весь текст. Для цього просто на нього натиснемо декілька разів. Так, і зробимо, звичайно, більшим, щоб його було видно. Давайте візьмемо, спробуємо 48-й. Достатньо гарно буде виглядати. Так, також можемо зробити, наприклад, там напівжирний, тепер не поміщається, то робимо ширше. І можемо знову ж таки взяти, використати якийсь інший колір. Давайте візьмемо, наприклад, якийсь блакитний. Так, добре. Тепер це у нас усе вже готово. Ми можемо просто перемістити цей напис на своє місце, наприклад, ось сюди. І таким чином ви можете додати сюди іще текстове поле з деяким описом. Ну, тобто, розказати про Хортицю. І так ми робимо з наступним. Знову для повторення. Обираємо текст. Далі записуємо, що це фонтан у Вінниці. Можна було записати музичний фонтан. Так, добре. І також відформатуємо цей текст. Виділяємо повністю весь. Обираємо також розмір. Ну, давайте також візьмемо 60-й.
Зробимо його напівжирним. Ну і щоб він у нас підходив по кольору, можна взяти якийсь. Так, давайте з основних. Якийсь, наприклад, як на зображенні там. Так, і розміщуємо тепер. Робимо, по-перше, трішечки вужче. І розміщуємо цей текст нижче. З двома наступними слайдами робимо те саме. Тепер перейдемо до головної сторінки. Ми обираємо тут перший слайд, клікаємо тут двічі і просто заголовок пишемо «Цікаві місця України». Так, розмістимо трішечки вище. Так, і додамо сюди, наприклад, деякий список. Дублюємо всі назви, тобто Хортиця, налаштовуємо. І тепер можемо трішечки збільшити текст. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Додамо тепер покликання. Наприклад, Хортиця. Обираємо перше тільки слово Хортиця. Далі нам необхідно буде додати сюди покликаннячко. Натискаємо плюс. Далі обираємо тут нижче посилання. І обираємо, куди ми саме хочемо. Тобто слово у нас буде Хортиця. Далі посилання. Ми можемо обрати на якесь конкретне, можемо взяти, наприклад, на Вікіпедію, а можемо взяти на наш слайд. Так, і ось у нас є слайд 2, це у нас буде слайд якраз з Хортицею. Натискаємо ОК. Тепер ми при перегляді зможемо натиснути на це слово і перейти до слайду 2, відповідно до Хортиці. Те саме ми можемо зробити і з іншими цікавими місцями. Знову ж таки, ми обираємо тут, натискаємо плюс, далі шукаємо посилання, обираємо слайд, і це вже буде тепер слайд номер 3. Роблю те саме для інших.
Знову ж таки, на монтажі я просто додаю сюди інформацію, або давайте швиденько для першого слайду я зроблю так, як це потрібно, а далі вже зроблю через монтаж. Тобто нам необхідно взяти і знайти тут інформацію про Хортицю. Неважливо, де ви її знайдете. Так, Хортиця, і ми можемо там взяти, давайте візьмемо ось просто з Вікіпедії. Так, ну давайте перейдемо до Вікіпедії. І ось буквально перше речення ми скопіюємо. Обираємо копіювати, повертаємося до нашого слайду, і тут нам необхідно просто вставити. Вставляємо весь цей текст. Знову ж таки, ми можемо розмістити там, де ми цього бажаємо. Звичайно, не на зображенні. Переносимо. Так, дуже я завернув був це зображення. Давайте ось так зробимо. Так, ну і, звичайно, можна тут вирівняти за бажанням, наприклад, ось так по центру. І змінимо колір на чорний, щоб краще було видно. Так, ну і таким чином роблю повністю для всіх. Ось тут буде трішки відредагувати, але повністю ось так зробимо для всіх. Також ми можемо використати тему, взяти ось пензель і обрати будь-яку тему, яка нам би сподобалась найбільше. Давайте візьмемо, наприклад, ось таку. Застосували і бачимо, вже набагато краще буде виглядати наша презентація. На даному етапі можна її навіть показати ось на пристрої. І, відповідно, можемо або гортати, або перейти одразу по покликанню. Бажано в такому випадку ще й взяти і на кожному слайді додати покликання на головну сторінку. Так само, як і я це зробив на першій сторінці зі змістом. Ну ось і все. Таким чином ми можемо створити будь-яку презентацію. Ось я її відкрив на комп'ютері, але тільки що показував, як вона виглядає на смартфоні. Дуже легко, дуже просто і, звичайно, ви можете підлаштувати будь-яку презентацію під себе. Тобто ви можете створити свій власний шедевр. Сподіваюся, відео було вам корисним, цікавим. Будь ласка, оцініть його, прокоментуйте, можете поділитися з друзями, кому потрібно буде робити презентації. На цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей.
Кабінет інформатики це розтина, кожна Мелодія, тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.